Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
Україно моя, вишиванко, ти мій біль, моя мука і доля. Я без тебе як день без світанку, я без тебе, як жайвір без поля. Вишиванко моя, вишиванко, смереково вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра, мов хвиля жива, я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі. Україно моя, вишиванко, ти тернова моя голубінь, хай святиться навіки твій ранок і серпневого дня височінь. Вишиванко моя, вишиванко, смереково вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра, мов хвиля жива, я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі.
Вишиванко моя, вишиванко, смереково вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра мов хвиля жива. Я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі. Я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі.
Дорогі українці, від щирого серця вітаємо вас з Днем вишиванки. Сьогодні ми не просто одягаємо красивий одяг, ми вдягаємо символ нашої ідентичності, сили та незламності. Це день національної гордості, глибокої поваги до наших предків та єднання всіх українців по всьому світу. Вишиванка – це код нації, нитками якого прошита історія, пам'ять, культура і любов до рідної землі. У кожному візерунку історія роду, традиції, сила та краса нашої нації. Носіть її з гордістю і з теплом у серці, з вірою в Збройні Сили України та краще майбутнє. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Ці нитки з пісні маминої, цей хрестик з бабусиних слів, у кожнім знакові дух незламної, що крізь віки і гніт не зітлів. Вишиванка оберіг роду, крізь неволю покажеш дорогу. Ти тримаєш душу на полі бою, і ведеш до світла, до перемоги. Вишивала не просто квіточки, пам'ять пращурів вібрала тканина. Коли важко, вдягніть сорочки, і серце встане, мов Україна. Вишиванко, сила поколінь, з тобою дух не впаде на коліна. Ти мов голос предків роду тінь, що шепоче: жива Україна. Нитка до нитки не просто шов, це коріння в землю до прадавніх глибин. Вишиванка, мій оберіг, серця зов, душа з нею вільна встала з колін. Вишиванка, оберіг роду, крізь неволю віками покажеш дорогу. Ти тримаєш душу на полі бою і ведеш до світла, до перемоги.
15 травня українці відзначають Міжнародний день сім'ї. Нагадування про те, що існують найважливіші моменти в житті – любов, підтримка та взаємоповага до рідного краю. Саме в родині зароджуються найвищі цінності, передається мова, зберігаються традиції. Сім'я – це наш тил, наш фундамент і джерело сили, особливо у непрості часи. В єдності родини сила народу, у повазі до батьків, у вихованні дітей, у щирості між рідними – майбутнє нашої держави. Бажаємо вам, дорогі українці, миру у серці та у кожному домі, злагоди в родинах, міцного здоров'я, добробуту, віри та надії. Нехай ваші вишиванки світяться гордістю, а ваші родини будуть міцними, щасливими та благословенними.
Зажурилась мати на порозі вдома, зажурився батько, в очах його втома, зажурилось сонце, проводжали сина. Повернись додому, повернись, дитино. Я так додому хочу, я так додому хочу, ночами мені сниться рідний дім. Туди, де мами очі і татові слова пророчі, туди, де виростав у снах малих. Зустрічає мати на порозі сина, і старенький батько жде свою кровину, зустрічає сонце, виглядає брата, і радіє небо, і радіє хата. Я так додому хочу, я так додому хочу, ночами мені сниться рідний дім. Туди, де мами очі і татові слова пророчі, туди, де виростав у снах малих. Я так додому хочу, я так додому хочу, ночами мені сниться рідний дім. Туди, де мами очі і татові слова пророчі, туди, де виростав у снах малих.
Дорогі медичні сестри, щиро вітаємо вас із професійним Днем медичної сестри. Цей день вияв глибокої подяки та пошани до тих, хто щодня стоїть на передовій здоров'я, рятує життя, полегшує біль, дарує надію та підтримку. Саме ви – душа медицини, її серце, ніжні руки, що з любов'ю обіймають пацієнтів у найважчі моменти. Ваші доброта, самопожертва, витримка та безмежна людяність – це справжнє покликання. Дякуємо за те, що ви є, за щоденну турботу, за тепле слово, за те, що несете світло у найтемніші хвилини.
Бажаємо вам міцного здоров'я, поваги від суспільства, добробуту, щастя в родині та вдячних усмішок тих, кому ви допомагаєте. Хай ваша благородна праця завжди буде шанована та гідно оцінена. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Я не знаю, з якого ти поверху неба, ти ж до мене спускалась десятками років, щоб зі мною відчути людські потреби. Ти навіщо свої крила змінила на кроки? Я не знаю, з якого ти поверху неба, ти ж до мене спускалась десятками років, щоб зі мною відчути людські потреби. Ти навіщо свої крила змінила на кроки?
Щоб так скорився світ, буває раз в ніколи, як я зустрів тебе, планети стали в ряд, ти чистий божий плід, і я молю відколи на небі янголи звели космічний долепряд. Твій стиль, твоя манера, моя прекрасна Венера, я тобі у коси заплітаю рядками зірки, твоя свята душа, чистий прояв етера. І я всім демонам лишу плітки, дай мені шанс, я віддам все, що маю, свої струни і ноти, я тобі тільки світ свій відкрив, дай мені час, це не просто кохаю, я завжди буду поруч, щоб життя не підрізало крил.
Я не знаю, з якого ти поверху неба, ти ж до мене спускалась десятками років, щоб зі мною відчути людські потреби. Ти навіщо свої крила змінила на кроки? Крила змінила.
Найбільший скарб в житті – знайти свою людину, хто почуття не розгубив, той справжній багатій. Ти не миттєва сторіс, ти моя половина, моя увага, моя любов і повага тій, що завжди була поруч, коли так важко було. Завжди говорила, що ми всім бідам на зло. Пройдемо всі сюрпризи долі, були кризи, були сльози, було сказано щось мимоволі. Я не знаю, з якого ти поверху неба, але хочу лиш до тебе, до тебе, до тебе. Я не знаю, чи даси мені своєї згоди, та я вчинками до тебе вистеляю сходи.
Я не знаю, з якого ти поверху неба, ти ж до мене спускалась десятками років, щоб зі мною відчути людські потреби. Ти навіщо свої крила змінила на кроки? Я не знаю, з якого ти поверху неба, ти ж до мене спускалась десятками років, щоб зі мною відчути людські потреби. Ти навіщо свої крила змінила на кроки?
Шановні працівники музеїв, хранителі історії та культури, щиро вітаємо вас із Міжнародним днем музеїв. Музей – це храм пам'яті. Тут зберігаються не лише артефакти, а й дух епох, голос предків, краса творчості, яка надихає покоління. Завдяки вам ми можемо доторкнутися до вічного, зрозуміти своє коріння, побачити велич української культури в усьому її розмаїтті. Ваша праця – це жертовність, любов до спадщини, кропітка робота над збереженням нашої ідентичності. У час, коли українська культура потребує особливої уваги та захисту, ваша праця набуває особливої ваги. Бажаємо вам міцного здоров'я, клопіткої справи, нових відкриттів, вдячних відвідувачів і державної підтримки. Нехай музеї завжди будуть живими осередками знань, гордості і національного духу. Дякуємо, що зберігаєте те, що не має ціни. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Слава Ісу душі, беріть красу душі, припрятайте смуток, най буде набуток. Всі на ножки, фіки, фішки, балет причина калачі, а без своє та й пред людьми, душа в небі, кіло на землі. Щеда ріда і свій до свого, щеда ріда по своє, як познаєш рідне слово, то де знаєш, ким ти є. Щеда ріда і заспіваю, то моя натура, як і в радости, так і в горі, то моя культура. Культура моя, культура, культура моя, культура, культура моя, культура. Щеда ріда, гей, гей, культура моя, культура, культура моя, культура, культура моя, культура.
Якби не цимбали, що струни вривали, я би не співала і знати б не знала, як на ножки світять свічки, пальот плечі на калачі, аби своє та й пред людьми, душа в небі, тіло на землі. Щеда ріда й свій до свого, щеда ріда по своє, як познаєш рідне слово, то где знаєш, ким ти є. Щеда ріда й заспіваю, то моя натура, як і в радости, так і в горі, то моя культура. Культура моя, культура, культура моя, культура, культура моя, культура. Щеда ріда, гей, гей, культура моя, культура, культура моя, культура, культура моя, культура. Щеда ріда, гей, гей. Сидить Юра коло мура, культура. Пише си література, культура. По столі на ноги взула, культура. Тканий ліжнику гуцула. І впала і зерно з неба та й у долину. І зробила культура з людини і людину.
Дорогі Ірини та Еріки, щиро вітаємо вас із Днем Ангела Еріки та Днем Святої Великомучениці Ірини. Сьогодні ваш день, День Святої Ірини та День Ангела Еріки, коли серце кожної з вас звучить особливо яскраво, наповнене світлом і теплом. Ірина – ім'я, що несе в собі спокій, благородство і силу. Ви носії внутрішньої гармонії, жіночності, доброти та витримки. У кожній Еріці живе світло, яке здатне зігріти душу, втішити слово і підтримати в тяжку мить. Бажаємо вам, милі Ірини та Еріки, щоб ваше життя було наповнене любов'ю, радістю, міцним здоров'ям та щирими усмішками. Нехай серце ваше буде мирним, як значення ваших імен, а дорога легкою та щасливою. Нехай усе, про що мрієте, збувається, а поруч завжди будуть надійні та люблячі люди.
Вітром, якби стати мені, я би щоночі співав би для тебе, до ранку, а як зійде сонце твоє, я цілував би тебе, цілував на світанку. Птахом якби стати мені, я би щоразу в небо злітав би для тебе, а по весні, як у вісні, я б залишився назавжди з тобою без неба. Ну і нехай, ну і нехай, ну і нехай я назавжди без неба. Ну і нехай, ну і нехай, ну і нехай я назавжди з тобою без неба. Сонцем якби стати мені, я б не заходив ніколи за хмари для тебе, вдень і вночі тобі світячи, я би ніжно торкався промінням до тебе. Морем якби стати мені, я колихав би тебе на ніжних лагідних хвилях, світу красу в нім принесу, свою любов принесу на теплих приливах, світу красу в нім принесу, свою любов принесу на теплих приливах. Ну і нехай, ну і нехай, ну і нехай я назавжди без неба. Ну І нехай, ну і нехай, ну і нехай, ну і нехай, ну і нехай я не завжди з тобою без неба. Вітром якби, птахом якби, сонцем якби, морем якби.
Щиро вітаємо Дмитренка Миколу Павловича з ювілейним днем народження. Прийміть найщиріші вітання з нагоди вашого 70-річчя. Сім десятків – це життєва мудрість, гідність, сила духу та доброта серця. Нехай у вашому домі завжди панує тепло, затишок і любов до рідних. Бажаємо вам міцного здоров'я, радості у кожному дні, мирного неба і ще багато щасливих літ під крилом рідного Борисполя. В 70 років розквітає життя, і душа, наче пташка, співає. І хоч у юність нема вороття, та у серці вона оживає. Хай у житті вашім завжди буде літо, а якщо осінь, то тепла й золота. Нехай у гості їдуть завжди діти, хай сміх і радість на подвір'ї не стиха. Нехай рясні дощі несуть для вас здоров'я, проміння сонячне цілує у вуста. Нехай онуки зігрівають вас любов'ю. Бажаємо довгого, щасливого життя. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
З днем народження, многая літа, щастя й гаразді, проживи до 100. З днем народження, многая літа, всі тебе вітають і вітаю я. Ти прокинешся сьогодні, наче той звичний день, та усі тобі довкола співають пісень. Рідні, друзі і знайомі зичать многая літа, надсилатимуть листівки. З днем народження! З днем народження, многая літа, щастя й гаразді, проживи до 100. З днем народження, многая літа, всі тебе вітають і вітаю я.
Всі незгоди — це дрібниця, їх сьогодні забувай. Щастям своїм поділися, хочеш і наливай. Дружно келихи піднімем, дружно вип'ємо до дна і всі гучно заспіваєм. З днем народження! З днем народження, многая літа, щастя й гаразді проживи до 100. З днем народження, многая літа, всі тебе вітають і вітаю я. З днем народження, многая літа, щастя й гаразді проживи до 100. З днем народження, многая літа, всі тебе вітають і вітаю я.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online@ukr.net. До зустрічі у наступних ефірах.